Я щасливий тоді, коли, ну от як зараз, що мій підлеглий особовий склад, він в першу чергу живий, а по-друге, він, ну, здоровий, цілий. Загибель підлеглого особового складу. Да, це найважче, звісно.
Командир першого механізованого батальйону 153-ї окремої механізованої бригади Вадим Негробов на псевдо «Вокер» на службі у Збройних силах України 11 років. Розповідає, пройшов бойовий шлях від солдата до підполковника. Народився у Луганську, за освітою вчитель географії. Жодного дня за фахом не працював, говорить чоловік.
Побратими, солдати. От це, ну, це, мабуть, саме найголовніше. На початку, в 2014 році, мене мотивувало те, що я чоловік, в чиїй країні почалась війна, загарбницька війна. І оце, ну, навіть не задумувався, йти чи не йти. Просто дотягнув вже, коли четвертий курс закончив, щоб уже потім. Ну, хоча б щоб бакалавра отримати. З 2 серпня 2014 року в військах. Біля мене були люди, які про мене піклувалися. Це мої бойові побратими, з якими я і досі підтримую зв'язок. Ми в дуже гарних відносинах, і я їм дуже вдячний за те, що вони для мене зробили. Тому майже, мабуть, половину все те, що я зараз знаю або вмію, це те, що в мене, коли я був солдатом, в мене вкладували мої сержанти.
Вадим Негробов брав участь у бойових діях у Донецькій, Луганській, Харківській областях, на Херсонщині разом зі своїм підрозділом вдруге.
За ці скільки у нас 2 місяці, да? 2 місяці. Характер дій ворога не змінився. Змінились, стали більш потужні технології, дрони. Они сейчас летят дальше, еще дальше. Ну, как и у нас, так и у них, по большому счету. Ми, в принципі, ну, більш-менш рухаємось паралельно. Ви знаєте, воно було всюди важко, але якось важко, ну, по-своєму, я б так сказав. На Донбасі дуже важко, однозначно. На Харківщині, коли були, ну, там також були такі іноді такі ситуації, що, ну, нічого взагалі не хочеться. Просто вообще. Даже жить не хочется. Природа войны меняется. Природа войны. Как бы людей становится меньше объективно. И на позициях в том числе. И, ну, у русских также. Они тоже там взвода уже не держат. Почему? Потому что, ну, им тоже будет хана. И развиваются технологии дуже. То есть сейчас, получается, від точки взлета оператора FPV может пролететь на 30 километров, и это не проблема. Ну, как с нашей, так и с их стороны.
Моральний дух завжди підтримує молитва, говорить Вадим.
Плюс за меня много народу молится, за что я им признателен и благодарен.
Ну и стараюсь, конечно, побыть одному. То есть я делаю наушники, ухожу куда-то там в посадку или куда, ну просто от людей подальше. Ну, відповідно, слухаю музику, гуляю. І так проходить час, і все. Хотя, честно говоря, ну, ты же не восстанавливаешься уже. Все. Да. Це на всю жизнь.
Вадим розповідає, найбільше переживає за підлеглих, коли ті йдуть на виконання бойових завдань.
Підлеглий особовий склад. Я ставлюсь до них як до рівного, хоча я старший. І фінальне слово буде за мною. Але як до рівного. Чому? Тому що це люди, які щоденно ризикують своїм життям во благо інших життів. І ставлюсь з повагою, і я люблю свій особовий склад. Що посієш, то пожнеш.
Оксана Хлєбус, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина.